Урочистий мітинг-реквієм, присвячений Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. 8 травня увесь світ згадує про страшні криваві роки в історії людства 1939-1945, які забрали життя мільйонів людей. 8 травня велич перемоги над нацизмом згадують більшість народів світу і вклоняються перед усіма, хто захистив життя, хто скидав нацистські прапори на звільнених територіях, хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу. Не можна висловити того, що пережив наш народ, на очах якого відбувався весь жах однієї з найкривавіших воєн на нашій планеті. Вічна шана і пам'ять тим, хто віддав своє життя за майбутнє прийдешніх поколінь всього європейського континенту. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав своє життя, захищаючи свою землю від загарбників.
На жаль, у наші дні, майже через 80 років після закінчення найбільшого в історії кривавого конфлікту, українці зі зброєю в руках захищають суверенітет і територіальну цілісність України на сході нашої держави. Сучасні захисники України виявились гідними слави своїх дідів і прадідів. Демонструючи високий патріотизм та відданість країні, вони вдень і вночі стоять на сторожі миру та спокою громадян, віддаючи всі свої сили та енергію і навіть життя.
Я знаю, серце в кожного щемить по чистих душах у святій печалі. Вклонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним морем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Не плач, Рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть вітри, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. А душа буйним кленом зеленим, Зеленим, ой, зеленим. Дай руку мені, побратиме, я ще не закінчив свій бій. Чому я в неба очима дивлюсь? Україні своїй, Україні своїй. Чому я приліг головою на чорну холодну ріллю і бачу, як хлопці зі мною ідуть у небеснім строю, у небеснім строю? На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клонімся героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клонімся героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. Дай руку ще раз, побратиме, мені вже всміхається Бог. Дорогами, полум'ям диму ти пройдеш, пройдеш за нас двох, пройдеш за нас двох. Ти більше не втратиш нікого на цій проклятущій війні, а в сонячний день перемоги ти з неба всміхнешся мені, всміхнешся мені. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клонімся героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Клонімся героям, вони не Вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримі сліди. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримі сліди. Клоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один.
Цей подвиг народу на серці і у мармурі висічений. Цей подвиг святий не відмінять і не украдуть. Ми сьогодні своїх від чужих відрізняєм по тисячах. Тих, хто мовчки з квітами в руках до обелісків ідуть.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом доля заволокла. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом подають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом, людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати, жде свого солдата,
Для вас звучала пісня Анатолія Пашкевича «Степом, степом» у виконанні хору міста і села, керівник Анатолій Михайлюк. Запрошуємо покласти квіти до братської могили. Урочистий мітинг-реквієм, присвячений Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується закритим.